Вітаю! Я лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Горбачова Віра. І в рамках освітнього проєкту фармацевтичної компанії «Дарниця» «Дбаємо про ваші серця» ми хочемо збільшити обізнаність населення щодо проблеми гіпертонії, тобто підвищеного артеріального тиску. Серед факторів ризику підвищення артеріального тиску виділяють, зокрема, вік. З віком ризик підвищення артеріального тиску зростає. Спадковість. У вас є більша ймовірність розвитку гіпертонічної хвороби, якщо у ваших батьків або братів, сестер існує це захворювання. Ожиріння. Зайва вага, особливо в зоні живота, викликає зміни в кровоносних судинах, нирках і інших органах, що часто призводить до підвищеного артеріального тиску, а ще й до високого холестерину. Гіподинамія, тобто відсутність фізичних навантажень. Окрім ризику розвитка, розвитку артеріального тиску, такі люди мають тенденцію і до підвищеного пульсу. Куріння тютюну або вейпів. Куріння призводить до миттєвого підвищеного тиску, а також до серйозного ушкодження стінок кровоносних судин, відкладання в стінках судин холестерину і інших речовин, які роблять артерії жорсткими і звуженими. Занадто багато солі. Сіль – це натрій, він затримує рідину в організмі, що підвищує тиск. Низький рівень калію. Калій допомагає збалансувати кількість солі в клітинах організму. Низький рівень калію може бути наслідком нестачі калію в раціоні або певних захворювань. Вживання надмірної кількості алкоголю. За даними останніх досліджень, алкоголь підвищує тиск і у жінок, і у чоловіків. Стрес. Високий рівень стресу може призвести до тимчасового підвищення артеріального тиску, а от наші звички, наприклад, більше їсти, курити або вживати алкоголь через стрес, можуть призвести до подальшого підвищення тиску. Деякі хронічні захворювання. Захворювання нирок, діабет і апноe уві сні являються станами, які призводять до високого тиску. Вагітність. Іноді вагітність також викликає підвищення артеріального тиску. Гіпертонія найчастіше зустрічається у дорослих, але й у дітей також може бути підвищення артеріального тиску. Високий тиск у дітей може бути спричинений проблемами з нирками або серцем, але все частіше високий тиск у дітей розвивається внаслідок способу життя, при нездоровому харчуванні та відсутності фізичних навантажень. Надмірний тиск на стінки артерій, спричинений високим артеріальним тиском, пошкоджує кровоносні судини та такі важливі органи, як серце, нирки, мозок та очі. Чим вищий артеріальний тиск і чим довше він залишається неконтрольованим, тим більше шкода завдається.
Неконтрольоване підвищення артеріального тиску може призвести до серцевого нападу, тобто інфаркту або інсульту, до аневризми. Підвищення артеріального тиску – це ризик ослаблення стінки артерії, що в свою чергу може призводити до її потоншення та випинання, що й називається аневризма. У аневризмі є завжди ризик розірватися, а це є небезпечним для життя. Серцева недостатність. Коли у людини високий артеріальний тиск роками, серцю доводиться працювати інтенсивніше, щоб перекачувати кров. Через збільшене навантаження на серце виникає потовщення стінок серця. Цей стан називається гіпертрофією лівого шлуночка. З часом таке товсте серце стає не в змозі постійно працювати в інтенсивному режимі та перекачувати кров достатньо для задоволення потреб організму. Серцевий м'яз слабне і виникає серцева недостатність. Ушкодження нирок. Проблеми з очима. Підвищення артеріального тиску може спричинити потовщення, звуження або розрив кровоносних судин в очах. Як ускладнення, навіть можлива втрата зору. Метаболічний синдром. Він представляє собою групу порушень обміну речовин, включає збільшення обсягу талію, високий рівень тригліцеридів, зниження рівня ліпопротеїдів високої щільності, тобто хорошого холестерину, а також високий артеріальний тиск і цукор крові. Ці умови підвищують ймовірність розвитку цукрового діабету, серцевих захворювань та інсульту. Зміни пам'яті або зниження розумових здатностей. Довготривалий, неконтрольований високий тиск впливає на здатність мислити, запам'ятовувати та вчитися. І деменція. Звужені артерії обмежують кровопостачання мозку, що в свою чергу може призвести до судинної деменції. Отже, контроль артеріального тиску і при необхідності лікування гіпертензії є обов'язковими передумовами гарної якості життя і довголіття. Будьте здорові!